Наварила борщу. Це сметанка, чорний перчик, я люблю дуже сильно гостре таке. Гарячий. На дворі холодно, дощ іде. Тут в мене чесничок, цибулька маринована. Я простудилася, і мені сказали підписники отаким лікуватися. Я не проти. М-м. Борщ у мене пісний з грибочками. Я люблю таке дієтичне, пісне. Закусувати салом. Це в мене горбушка, щоб хлопці цілували. Борщ дуже смачний. Хай жаліють ті, що мене заміж не взяли. Тут і салко є, таке дрібненькими кусочками я, коли вже борщик доварився, салка туди, чесничку, зелені. Усе як треба. Люблю багато буряка, щоб було, червоний був. Щоб хлопці цілували горбушка. Чесничок. Гарячий борщ. Я люблю, ну, такий, щоб гарячий був такий, конкретний. Густий отакий. Я його так висербаю. Отак. Потім буду доїдати. М. Нормальний такий гарячий цибулька, маринована. Салком. Щоб не пекло.
Кажуть, як людина їсть, так вона і працює. Я дуже багато працюю в соцмережах. І зараз працюю. Багато. Мені цього мало буде. Мало, мало. Я ще потім добавку собі насиплю. М. Смачно. Бо я варила. Ой, ця цибуля, це ну все вообще. Одного чесника мені мало. М. І ще й з цибулею. Якщо комусь дуже сильно гостре, то беріть більше сала. М. Так, цибулі багато. Це взагалі. Овочі такі дієтичні. Дієтичні. Корисні. Треба піти сало врізати.